Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось бачите, без 20 хвилин одна година. Де я сьогодні була? Зараз розкажу вам. Розкажу. Погода хороша. 16, зараз сонечка нема. Ну, з утра було сонечко, вітра немає, тихо, хорошо так. У центрі людей багато, сьогодні п'ятниця, всі скупляються на базарі. Але ціни, я вам скажу, хотілося б трошки дешевше ціни, чим ті, що там були. Ну, це ж своїх же ж цін не встановиш. З утра я пішла, мені треба було ті конверти вкинути, так я вкинула конверти, тоді зайшла в Салі. І дивіться, що я купила. Ось фруктонеза по 65 центів за кіло, на кіло 60. Ті два пакети, зараз розірву, два пакети винограда білого. Ну, я виноград білий дуже люблю. Я його люблю більше, ніж темний. Але як темний бува по таким цінам, по таким знижкам, то я люблю і брати і той. Так що я не нехтую. Є білий, узяла білий. Був би синій, я б чи той. Ну да, синій, я б взяла синій. Оце 67 центів заплатила за кіло винограду. Радісна ціна. І я так думаю. Тоді пішла, мені треба було подивитися Анічки трусики. Взяла ось Анічки трусики. От. Ось три пари трусиків стоїть 2,99. Три пари. Вона носить стрінги. Одні такі леопардові, одні такі тілесні і одні такі чорненькі. Вона носить тільки стрінги. На Настюшу не було, на Нату теж не було. Вони коштували скільки? 8,99. А я ось заплатила за них 2,99. Ну, по єврі виходить. Це хороша ціна. Я завжди брала їм трусики по єврі. І колись там в Кубусі були на євро три парі, ну це дуже давно, дуже давно. Вже таких цін немає. От. А тоді ще пішла, мені треба було в Віклун, то ж там знижки на 3 плюс 1. І я заказ виповнила, Ната попросила таке купити, так я їй оце таке купила. От, а це мені таке дали на касі.
Такі пробнички дали на касі. А тоді ще мені треба було зустрітися з однією моєю знайомою, ми з нею зустрілися. Я там їй кое-що допомагала. Бумажки там заповняли, пішли в кафешку, сіли, випили кави та з'їли по кусочку пирога. І ось заповнили бумажки, і вона мені оце сунула у сумку. Бери, бери, бери шоколадку Фазер. Ну, кажу, дякую. Я люблю цей Фазер. До якого він? До 6-го, 24-го. От. Оце те, таке, що я робила. Більш ніде не ходила. Сьогодні той день, що дають продукти, але я не ходила, бо в мене повно всього. Треба поїдати те, що їсть. Ото такі справи. Так що шоколадки — це хорошо. Поїдуть в Італію. Я своїм же ж тільки одіслала посилочку, поклала. Скільки я поклала? Раз, два, три, чотири, шість шоколадок поклала. Всякі різні. Сім, сім. Павлику з Анічкою три чорні із Лідела, такі, що 85 і 90% какао. От. А Настюша з Сашком їм чотири. Два такі, що їсти Фазер, і два такі, що вона ж пече, ось робила меренговий рулет. Ой, красивий показала нам, такий красивий, з фруктонезою, з кремом. Ну, ви знаєте, як меренговий робиться, це ж ті білки взбиваються до, як сказати, до того, щоб вони отак ото стояли такі. Ну, а тоді там з пудрою сахарною. Тоді випікаються довго, тоді таке, що винімаєш, там кремом мажеш, фруктонезу кладеш, зворачуєш у рулет, а тоді зверху ото шоколад розтаплюєш і поливаєш там, красиво робиш, якось фігуристо. Оце таке, так оте я їй дві шоколадки поклала такі, що робить оці прикраски на тому, що спече. Можна і на запіканки, можна і на чому хочеш. На торти робить, пірожні, оце, той меренгові рулети і всякі другі рулети. Все, що хочете. Вона пече, їй нравиться, це вона робить. Вона ж з дому працює на комп'ютері, так що в неї є время, вона заколотила і робить ото. Отакі справи, дівчатки, мальчики. Так я сходила, пішла. Та можна було ще там трохи походити, тож я вам казала, що будуть там щось роздавати в Ханці. Ну, думаю, та ні, вже поїду додому, їсти хочеться. От. І сьогодні в мене стірка о 5-й починається, так що я її оце її. Ось он, прапорець наш. Мені Наталочка привезла прапорця і маленького, і здорового, не знаю. Може, завтра поїду в суботу, а може, в неділю аж поїду до неї. Заберу, вона дуже мене приглашала. Приїжджай, давно не бачилися, побалакаємо. Все тобі порозказую, подарунки тобі привезла.
Не знаю, може, й поїду. А може, й не поїду. Мені краще, звісно, їхати на неділю, але вона вже з понеділка піде на роботу. Подивлюсь, коротше, подивлюсь. Не буду загадувати, як буде погода, чи дощу не буде. Все ж, знаєте, все залежить від того, який настрій, яка погода, чи мені хочеться, чи мені не хочеться. Оце все воно як у купу збирається, як ото, як кажуть, зв'язки зійшлись, то поїхала. Як не зійшлись зв'язки, не поїхала. Ото так. От такі справи. Це вам порозказувала все, попоказувала. От. І хорошо. Більш нема в мене нічого вам цікавого розказати, хлопчики, дівчатка. Погода і в Україні хороша погода, 28, а в Італії теж дуже хороша погода. Наточка казала, може, на виходні поїдемо купатися з Массімо. От. Кажу, ну поїдьте. Вода, знаєте, така тепла, устоялася за літочко, вода тепла, тепла. От. Ну і та й воздух не холодний, 28-30 градусів, сонце, не холодний воздух. Можна поїхати і покупатися. Отуди, де їздимо ми в Муджу, мені дуже там нравиться. Дуже там такий хороший пляж, безкоштовний. Ну, тільки не кажіть нічого, що там бабі єврика жалко. Ні, мені не жалко єврика. Ну, ви ж знаєте, той пляж, що за євро, дівчата віддільно, хлопці віддільно. От. Так що, якщо ми їдемо з сім'єю, так ми їдемо туди. Бо там ми усі разом машину поставили, спустилися і вже біля води. Та і Массіму там нравиться, бо там, де то по єврі, там ото ж загорожки стоять, а тоді там далі ото загорожено один раз сітка, друга сітка, тоді ще якісь буйки, а тоді далі там уже кораблі заходять, туди не можна вже. От. А тут мілкувато. А там оце, де безкоштовний в Муджі ми їдемо, так він отож одіває ласти, одіває маску і пішов, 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 пішов. Каже: "Наталя, я такі красиві рибі бачив, рибі, рибі", кажу, хорошо, що риби ти, дивиться він все, він же ж занімався на те, що ото нирять із аквалангом і без акваланга. У нього ж всі ці документи є усі всі. І він це любить. Того ми і туди їдемо. Можемо поїхати і в Словенію, можемо в Хорватію поїхати. Ну, в Хорватії красиво, дуже красиво. Але ви знаєте, трохи вода завжди холодніша. Як, наприклад, у Трієсті буде 26 градусів вода, то у Хорватії буде 24. От, 24 тільки. Це на 2 градуса, кажеться, це небагато, але по воді це дуже так от почуваєш себе вже у прохолодній воді більш. Так що такі справи. Ось що, дивіться, прапорця мого. Оце таке все вам те, що хотіла розказати. Так що бувайте здорові, щасливі, щоб у вас було все тихо, мирно і хорошо. Тримайся, тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Гарних вам вихідних, вихідних, хороших, теплих і радісних. Пока-пока.